Давно був час, коли люди на землі почали вмирати від хвороби, якої ніхто не знав. Втікали люди з сіл навіть у ліси, та й за ними йшла хвороба, не жаліла ні старих, ні малих. Люди були в розпачі. Що ж робити? Як врятуватися самим і врятувати дітей від хвороби? Та ніхто не знав, що відповісти. Аж ось, невідомо звідки, прийшла в село бабця старенька і сказала: беріть білі святкові сорочки і маленькими хрестиками шийте на них зілля, що росте на нашій матінці землі і дає нам здоров'я: мак, калину, мальву, ромашки, волошки і барвінок. Та шийте кругом, на рукавах, на грудях, на шиї і носіть щодня, і будете здорові. Бо передасть вам те зілля здоров'я і силу від землі, красу і вдачу від квітів. Послухали люди стареньку, і з того часу відійшла хвороба за ліси і за моря, і ніхто більше про неї не чув. А люди пам'ятають слова старенької і ходять у вишиванках. Носять цю красу і донині.